Прямо під баштою шашлики жарять. Що, сходить на шашлик чи в башту? М? А і тут укриття, стрілочка є. Так, треба вирішити, шашлик чи башта? Наверно, спочатку башта, там буде видно. А може, це і не шашлики? Ні, шашлики. Бо запах шашлика, я вже забула, коли це. Коли я на шашлики ходила. Було, напевно, в, в тому житті. Люблю полазити по таким замкам.
Зараз спустимося, підемо туди в інше напрямок.
Гарні. Ці бійниці, чи як їх називали. Дивились у всі боки. Чи тут, не знаю, чи гармату, чи що ставили. Як вичугано все. Да. Я б тут цілими днями лазила по цим камням, камінням, по цим склепам. А що там? Так, пішли далі. Хоп-хоп-хоп, опа. Так, далі можна знайти, там теж перегорожено. Можна сюди зверху пройти, зняти відео. О, я себе відчуваю в старі часи, в рицарські. Коня тільки не хватає осідлати. А так, а так все, все є. Так, йдемо вниз. Йдемо вниз. Пекарня. Кава по-турецьки, що зайдемо. Кава по-турецьки. Такою ще не пила, на піску варилася. Гіркувата. Як я без цукру каву п'ю, але тут мусила додати чайну ложку цукру, бо дуже гірка. Там хліб, там хліб печуть.
Mm.
Коли ми їдемо в Руру?
<laughs> Ти всі в черги.
Їдемо тут.
Булка з маком. Пекар показав.
Атракціон там є. Там, там все. Там тільки за вхід і все, а решту вже.
Піч шістнадцятого століття, каже.
Ну.
А там на тих три.
Все безкоштовно. Безкоштовно тільки вхід. Так. Коротше, раз заплатив, все. То дешевше виходить, ніж так.
І там, де базар,
Я думаю, треба буде дати батьку купити чашку з, над... з надписом Кам'янець.
там така красива, кувшинчик такий, і там скрізь місто намальоване. Я собі пригледіла.
А, вона пила, яка я там вчила.
Заплітаєш.
Я, ще- я ще не що Сережі взяти.
Я теж дивилась, по дорозі не знайшла ще.
Але Сережі можна і у Львові взяти ще.
І виховав, вона мене не платив.
Налівушки, да?
Налівочка божественна.
Взяв, взяв її по сімнадцять років мав.
Можемо зайти сьогодні взяти ще одну. Не валяється.
Ми познайомилися.
Ні, реально божественна.
вісімнадцять вже
Можна сьогодні ввечері дати потужніше.
Прям класно.
дев'ятнадцять.
Не хотів цього казати.
На золі печуться булочки з маком і хліб.
Я теж двадцять два.
Пічка шістнадцятого століття. А, певно, смачний.
Оба!
Де вони є?
Ну не буде видно.
Диви.
Тобто краще мужикам.
Треба зблизити. Чай, там вже булочки готові.
Треба якусь супер-пупер пікселі наставити. Ага, не видно.
Дуже завидно, ну,
Угу. Я подивився. Як мій Samsung Phone квартира. Воно далеко?
Чи ми там палити?
Ці булочки. Гарячі. Ай. Ой, гарячі. А, треба ждати, поки, поки охолоне, бо дуже гаряче, тільки з печі. Ай. До мака, напевно, далеко.
Булочка сто гривень. Мак там всередині мак. Ще золі. Смачна. А? Вже мак визирає. Напевно, там ще гарячіше, ніж саме тісто. То вже буду на місці вечором. Ай, з кавою. Мака багато. Дякую їм за булочки. Мака смачна. Один мак. Да, тут цю булочку можна три дня мені їсти. Так, хватить щипати, треба йти далі.